Церква наставляє нас слуханням Слова Божого, через яке нам більш глибоко розкривається сенс того свята, яке зібрало нас у цьому храмі. Господь наш Ісус Христос прийшов принести людям правду, але цю правду люди не хотіли слухати. І ось, звертаючись до рідних по крові, до того народу, із якого і народився на землі Спаситель світу, Господь не хвалить їх, Господь не виправдовує їх порушення і гріхи, а говорить правду. Він каже, багато було людей в Ізраїлі в часи, коли жив Ілія, але він прийшов лише до вдовиці в Сарепту Сідонською, тобто в язичницькі міста, і їй подав особливе благословіння, а не ізраїльтянам. І багато в час Єлисея було теж праведних і, і людей жило із коліна Ізраїлева. Але удостоївся особливої милості тільки Неєман, сиріанін, тобто не ізраїльтянин, тому що він мав чисте серце і міг сприйняти милість Божу не лукаво, не так, як це робили ті, хто жив в Ізраїлі. І як же ж сприйняли цю правду Божу ті, хто слухали Слово Христа Спасителя? Хотіли вони чути правду, як ми почули в Євангелії? Як кажуть, правда очі коле. І ця правда дуже колола очі всім тим, хто слухали слова Спасителя, і вони вигнали його із храма, ви хотіли вигнати його із міста, щоби не чути слів правди. Господь прийшов на землю, щоб говорити правду, тому що Він шлях і істина, і життя.
Але цю правду не хотіли чути. Ті, хто жили у дні земного служіння нашого Господа, вони не чули цієї правди, вони не хотіли її слухати. Але через Євангеліє Боже це слово правди звучить для всіх нас, дорогі. І сьогодні вже питання не до тих іудеїв, не до фарисеїв, не до садукеїв, які жили дві тисячі років тому і не хотіли чути правди. А питання сьогодні до всіх нас, ті, хто чують Слово Боже. Чи підходить воно нам, чи хочемо ми його слухати? Чи іноді теж, як ті фарисеї, краще би замовкли ті, хто проповідують істину, щоби не кололо очі нам це слово правди? Чому саме сьогодні читається це Євангеліє, дорогі браття і сестри? У день пам'яті святого пророка Ілії. Нам треба зрозуміти, хто такі були пророки. Адже дуже часто думають, що пророки – це ті люди, які передвіщають майбутнє, що їхня місія в тому, щоб казати те, що буде наперед. Звісно, в якій, в якійсь мірі пророки здійснювали це, але це не головна була їх місія. Бог посилав пророків на землю з однією метою. Це були люди, які говорили правду. Уявіть собі, така місія була від Бога. Окремі були люди, один хтось на цілий народ, який мав сміливість, мав натхнення, Божу благодать мав говорити царям, вельможам, простому народу, говорити правду. І ця правда полягала в тому, що якщо люди не сприймуть правди і не будуть виконувати Божі заповіді, то їх очікуватиме дуже складна доля. І да, цю долю складну, це покарання пророки передбачали, тому що переважна більшість людей не чули пророків, не хотіли їх слухати.
І попри те, що ці пророки говорили не від себе, а Духом Святим говорили, більшість людей відверталися від них. І переважна більшість пророків була вбита, щоби не чулося на землі їхнє слово правди. І от святий пророк Ілія був один із найславніших пророків, який мав особливе покликання говорити людям правду. Чому ж серед всіх пророків він так по-особливому прославляється? Ви знаєте житіє пророка Ілії, не мені вам, мабуть, його розповідати. І знаєте, що завершилося це житіє дивним способом. Пророк Ілія не помер, так як умирають всі люди на землі. Він був забраний від землі на небо на вогняній колесниці. Ще до нього був ще один праведник Єнох і пророк Ілія. Це дві людини, яким Господь не благословив померти фізичною смертю, і вони живими були забрані на небо. Чому це так? Для того, щоб зрозуміти особливий промисел Божий, нам потрібно від Старого Завіту, у якому у третій книзі Царств розповідається про Ілію пророка, треба перенестися вже в останню книгу Нового Завіту, яка як називається? Откровення Іоанна Богослова, апостола, або Апокаліпсис. І от в цій книзі розповідається про останні часи буття людства на землі. Розповідається про те, що очікує людство перед пришестям Спасителя для того, щоб судити живих і мертвих, як ми в символі віри співаємо, що Він прийде судити живих і мертвих, і його царство відтоді не буде кінця. І ось почитайте, дорогі браті і сестри, цю книгу. Вона унікальна, не, непроста.
Вона не прямо, але образами і символами дає нам розуміти, у який час ми живемо. І чи цей час відрізняється від того, що називається останні часи. Так от, ця книга через Писання апостола Іоанна Богослова розповідає нам, що в останні часи на землю прийде Антихрист. Хто це такий? Ми знаємо, що наш Бог Ісус Христос. Христос означає Спаситель, Месія. А Антихристос – це той, хто проти Христа. Це, або іншим словом сказати, це ми бачимо, який Христос, а Антихристос – це все навпаки. Христос дає свої заповіді, а Антихрист дає заповіді з точністю до навпаки. Христос дає заповідь любити, Антихрист сіє ненависть. Христос говорить не вбивати, Антихрист сіє війни. Христос говорить не перелюбствувати, Антихрист сіє розпусту. Христос говорить не кради, не заздри. Христос говорить про те, щоб ви всі допомагали один одному, були милостиві. Антихрист сіє злобу, ненависть, заздрість і все те зло, яким наповнюється земля. От хто такий цей Антихрист. І мало того, що він прийде на землю, цей Антихрист, він буде людей спокушати і казати, нащо вам заповіді Божі? Ви робіть те, що вам вигідно, те, що зараз найбільш раціонально, те, що вам принесе більше користі. Не слухайте ті балачки про любов, про милосердя, про смирення. Добрими ділами хіба можна прославитися? Робіть, як вам вигідно, так говорить Антихрист. На противагу Христу, який не те, що не робив як вигідно, а він сам себе приніс у жертву, щоб всіх людей спасти. І от книга Апокаліпсис в одинадцятій главі говорить, Що коли буде це спокуса ця Антихриста, і дуже багато людей будуть слухати не Христа, а Антихриста, і будуть іти в пекло. І майже не залишиться тих людей, які ще будуть вірними Христу. І щоб всі люди не загинули, Бог пошле на землю, в Апокаліпсисі так написано, два вірних свидетеля, два свідки правди Божої. І оце будуть ті Єнох і Ілія, як кажуть святі отці, які не померли, а були живими, забрані від землі на небо, щоби перед страшним судом прийти знову на землю і знову говорити людям правду, щоби тут уже в останні часи перед обличчям страшного суда хоча б частина, хоча б маленьке стадо все-таки не спокусилося антихристовими обіцянками, а зберегло вірність Божим заповідям. І ось, дорогі браті і сестри, сьогодні ми живемо в той час, коли майже три тисячоліття вже минуло від проповіді Іліїної, але це свято надихає нас знову і знову бути уважними до того, що ми чуємо навколо нас в оточуючому світі. Дорогі браті і сестри, сьогодні хіба, точніше раніше ще, навіть коли жили наші діди, прадіди, хіба вони могли почути те, що сьогодні ми чуємо? Хіба можна було собі уявити, що скрізь на рекламах, на якійсь в новинах, в якійсь пропаганді будуть рекламувати нечистоту, несмирення, немилосердя, а розпусту, різні гріхи, різні пороки, ще й будуть пропонувати продавати це, купувати це за гроші, для того, щоб спокушати якомога більше.
І сьогодні церква, свята православна, наскільки вона може, немає в неї, можливо, цього потужного голосу, який би кричав дуже голосно на весь світ. Але тихим голосом правди церква звертається до народу Божого. Браття і сестри, не слухайте спокуси Антихристової, не слухайте того, що веде в пекло, не йдіть тими шляхами, які ведуть людину у безодню. Тому що заповідь Божа одна і та сама на всі віки, і вона є істинна правда, і немає ніякої іншої правди, окрім правди Божої. Не бійтеся, що ця правда невигідна, не модна сьогодні, що сьогодні модно зовсім інше. І в інші церкви ходити сьогодні модно, і інших пророків сьогодні модно слухати. Не спокушайтеся цим. Ви знаєте, дорогі браті і сестри, чим закінчилася в Апокаліпсисі та проповідь двох вірних свідків, під якими святі отці називають Єноха і Ілію. Почитайте. Вони за правду були убиті Антихристом. Так як і всі попередні пророки, так як і Господь наш Ісус Христос був розіп'ятий за правду. Але ж розіп'яття не закінчилася євангельська історія. Чим вона завершується? Воскресінням і вознесінням на небеса і славою, якої немає на землі у Царстві Небесному. Тож, дорогі браті і сестри, не спокушайтеся тим, що істина начебто слабка, що начебто з неї глузують, з неї сміються, що вона не модна, що переважна більшість, натовп, юрба іде слухати зовсім інших проповідників, проповідь яких немає нічого спільного із Євангелієм Христовим. Не спокушайтеся цим. Молимося святому пророку Божому Ілії славному, Щоб подібно до того, як серед всього Ізраїля він знайшов тільки одну вдовицю в Сарепті Сидонській, так і в наш цей лукавий час нехай весь світ буде йти в пекло, а це мале стадо Святої Православної Церкви, нехай пророк Божий Ілія вимолить своєю молитвою і наставить нас голосом правди іти шляхом Христа, а не Антихриста. Іти тим шляхом, який єдиний шлях і істина, і життя, і який дає нам не тільки тут на землі відчувати правду, але сподобляє нас того блаженства, про яке апостол Павло в посланні до римлян говорив, що не бачило того око, і не чуло того вухо, і на серце людині не приходить, що Бог приготував у Царстві Небесному люблячим Його. Амінь.